У Буському районному суді триває тяганина між журналістом незалежного телеканалу «Броди online» та сином Бродівського міського голови Іваном Белеєм. На якому етапі судовий процес, дивіться далі.
Телеканал «Броди online».
Ти що, Ваня?
Питаю.
Ти що робиш?
Камеру, блядь, викинь.
Іван!
Іван, що ти робиш? Іван! Що ти робиш? Визивайте міліцію.
В Буському районному суді відбувається розгляд справи проти Івана Белея, який є сином Бродівського міського голови. Підприємця обвинувачують в побитті журналіста Сергія Нікішина та у викраденні у нього телевізійної камери із супутнім обладнанням, чим завдано збитків в розмірі 3 тисячі доларів. Справу розглядає голова суду Ганна Шендрікова. Цього разу судове засідання було коротким. Судом вирішено викликати на допит свідків у даному кримінальному провадженні.
Тоді 6 вересня, давайте розпочнемо роботу 12 година. Зручно буде?
Так, ще зручно.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».